Наступна гра знову буква А. Знову ті ж самі, що й в попередній нашій грі. Великі і маленькі, по-різному написані букви А. Бачите, як їх багато. Але тут у нас вже ми можемо порухати наші картки. Тобто нам треба з'єднати ось ці картки з великими буквами А з маленькими буквами. Знову з'єднуємо за кольором. Ось, беремо картку, рухаємо і ставимо, наприклад, сюди. Як ви думаєте, це правильно? Бачу, бачу, що ви вже махаєте головою. Ні, ні, ні. Так, ні, тому що це синій колір, це жовтий колір. А нам треба ось сюди до синього відправити. Звісно. А тут пошукати жовтий, ось він жовтий, і поставити ось сюди. Так? Червоний поставити ось сюди. І це будуть дві червоних букви. І зелений вже ось сюди, де залишилося. Так, перевіримо, чи правильно ми це зробили? Ось, дивіться, бачите, ось, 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 ось. Ми все правильно зробили з вами. Показати відповідь. Дивимося. Так, бачите, все у нас правильно. Якби ми тут десь помилилися, то ми б натисли ось сюди правильні відповіді, і нам би показали б правильні відповіді. А так як ми ніде не помилилися, то ми повертаємося до наших правильних, і ми молодці. Ми встигли чотири бали заробити з вами. Наступна гра вас уже очікує. Спостерігайте. До побачення!